Кожного дня творити разом для дітей шкільні моменти.
Кожного дня вони пишуть свій новий, сучасний, можна сказати, ексклюзивний шкільний літопис разом зі своїми учнями. І працює все дуже просто. Вчителі віддають свої знання дітям, а у них, у дітей, беруть щось нове та молодіжне. Ну, принаймні, так у освітян двох районів Харкова – Новобаварському та Холодногірському. Тому і навчання та результати відзначені перемогами на різноманітних міських, всеукраїнських та всесвітніх змаганнях. Тож як не подякувати найкращим вчителям, не висловити їм слова подяки і тим більше з нагоди їхнього професійного свята. Так і зробили.
Стільки доріг вас попереду чекає, хай святий оберіг від біди оберігає, знайте одне, скільки б не було вам років, завжди поруч учитель із самих перших кроків.
Ви знаєте, зараз в наших реаліях особливо відчуваєш підтримку дітей, коли їх бачиш завдяки підтримці нашого харківського міського голови, його команді, коли ми зараз навчаємо дітей в підземних школах, в метрошколах, коли ми можемо доторкнутися до кожної дитини, подивитися в очі, то це є найважливішим, що ми можемо дати їм знання тут і зараз. Шановні колеги, любі мої вчителі, вітаю вас зі святом. Бажаю вам незламності, натхнення, завжди вірити в майбутнє, любові вам. І пам'ятайте, що ми з вами харків'яни, ми з вами герої, як наше місто Герой Харків.
Я дуже радий бути частиною освітянської спільноти, бо зараз, як ніколи, ми живемо в такі дуже історичні часи, де гартується наше майбутнє, і я відчуваю те, що особливу роль в цьому, те, що завдяки нашій сумлінній праці діти мають можливість далі навчатися, мріяти. А я вважаю, що зараз вчителям також потрібна насправді психологічна підтримка, то завдяки тому, як вони здатні пережити стрес, здатні пережити такі складні умови, залежить від того, як їхні діти, вони беруть приклад з дорослих. От, і дуже важливо зараз також тримати своє ментальне здоров'я. Тож я хочу побажати нашим колегам завжди бути натхненними, завжди бути здоровим, міцне здоров'я – це пріоритет наш. І я вірю, що наша місія – це будувати нашу вільну країну. Я вважаю, що ми робимо дуже великий вклад в те, щоб побудувати вільну, незалежну українську і мирну державу.
Ми живемо в Харкові, який дійсно місто, яке стало незламне. А Харків – місто будь-яке створюють люди. І тому наш найкращий мер, наші люди, які згуртувалися саме на початку цієї несправедливої війни, саме вони і роблять наше місто незламним. І я пишаюся, що я харків'янка, я пишаюся, що я можу нести щось добре, позитивне, допомагати, підтримувати наших військових, бо це є найкраще, що ми можемо зараз робити, звичайно, не полишаючи свої справи, навчати дітей, це першочергово. Але окрім цього, ми ще можемо нести світло і добро, і допомогу.
Для своїх учнів я є дуже сучасним вчителем, тому що я вчитель-блогер. Я цього не соромлюсь. Я спілкуюсь з дітьми і через соцмережі. І навіть знаю більше і вмію користуватися соцмережами більш вправно, ніж мої учні. Тому що я так само постійно навчаюсь. Шановні колеги, вітаю всіх з прийдешнім святом і бажаю вам натхнення, молодості, творчості, ніколи не опускати руки і щоб у вас завжди за спиною були крила, які вам дарують ваші учні.
Від вас залежить, яка буде дитина, який настрій буде у дитини, у її родини. Я відверто кажу, що розумію, наскільки важко вам сьогодні, бо не завжди йдеш на роботу з гарним настроєм після безсонної ночі, після обстрілу, але потрібно все спрятати в себе і працювати, і дарувати дітям знання. І це дуже важливо, бо ви формуєте майбутнє України і майбутнє нашого славетного міста, міста Героя Харкова. Звісно, бажаю всім вам міцного здоров'я, Щастя, гарних емоцій і щоб нарешті настав довгоочікуваний тривалий мир. Дякую вам, пишаюсь вами.
Кожне свято Дня вчителя у Новобаварському та Холодногірському районі особливе, бо усі вчителі тут одна велика родина, яка разом працює і навчає, та разом і відпочиває. Цього разу із зіркою української естради, заслуженою співачкою Тетяною Піскарьовою.
Люблю і чесно визнаю, по-справжньому живу, лише коли люблю.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.